Друзі, всім привіт! Сьогодні буду сіяти другу партію віоли. Також сьогодні посію віолу Колосус, а також Мамут по тисячі штук. Буде готова вона на відправочку через три-чотири тижні. Також взяла ще додатково віолу Inspire Deluxe. Це гібрид віоли Вітрока від німецької компанії Benari. Кущики такої віоли рівненькі, з величезними міцними квітами, висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а діаметр самої квіточки вісім-дев'ять сантиметрів. Тобто така дуже крупна, гарна, міцна. Час від сходів до цвітіння тринадцять-чотирнадцять тижнів, цвітіння дуже раннє. Цю віолу в подальшому я буду вирощувати в теплиці, яка у мене є прохолодною. Ця віола, яка лишиться, у мене буде рости в тепличці. Є ще невелика кількість віоли, яку я садила в середині літа. Цю віолу я пересаджую в десятий горщик і буду вирощувати її на вулиці в парничках. Кому потрібно, ще невелика кількість віоли є. Нагадую, ціна такої рослинки п'ять гривень. Десь вибірково вже починає квітнути, кущики дуже гарненькі. Тут на вуличку в парничку у мене будуть рости мої віоли до весни. Так як місця не вистачає, ось мій чоловік будує ще один парник для віоли. Так що, друзі, хто бажає придбати зараз цю чудову рослину, робіть ваші замовлення. Хто хоче це зробити трішечки пізніше, через три-чотири тижні буде нова партія в наявності. Також замовила велику партію з череночків пеларгонії зональної, різні кольори від німецької компанії Волмарі. Тому очікуйте, буду знімати відео, покажу, які сорти, які кольори будуть в наявності. З них також продаватиму зріз і вже готові укорінені череночки. Є ще невелика партія газанії, шість касет у вільному продажі. Так що, кому цікаво, будь ласка, також запитуйте. І, як завжди, продаю зріз рослин, таких як сурфінії, петунії ампельні, дилосперма, гвоздичка та багато-багато інших рослинок. Зріз, а також рослинки в касеті вже вкорінені. Кому цікаво, пишіть, робіть свої замовлення. Як завжди, свій телефон я лишу під відео. Всім гарного вечора, пока-пока.